Всім привіт, друзі, з вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні ми записуємо останню частину Snail Bob 8.
Всім привіт, друзі!
Island Story.
Island Story, тобто острівна історія. Бачимо тут заставка, Боб бігає, за ним ганяються якісь жаби-папуаси.
Жаб. <laughs>
Отже, поїхали.
Угу. Play.
Перший рівень. Так, ми...
О, вони з дідусем ловили рибку.
Ага.
Дідусь хотів спіймати.
Дідусь розказує, мабуть, історію про як він колись там мандрував і ловив рибку, а піймав русалку, так?
Ага, і русалку зустрів якусь. Угу.
Посміялись. Ага, і тут...
Пила якась. Вона відрізала Боба від дідуся.
І Боб кудись уплив. Ух ти, що ж це за пила була така? Ага, це жаба папуас.
Оцей був.
Вона вкрала Боба. І Боб приплив на острів.
Куди ми приїхали?
Так, добре, бачимо зірочки.
О, Боб перевдягнув шапку.
Зірочка 1, зірочка 2, зірочка 3. Добре.
Поки що легко. Що це? О.
Поїхали. Ліфт.
Чекаємо.
Піднімаємо, розвертаємо, прискорюємо. Прискорюємо.
Якийсь камінь.
То не камінь, то м'яч. Це з фільму, його, здається, Стів зовуть, чи якось так, чи Вінстон. Так, там фільм про людину, яка на безлюдний острів попала і це собі робив друга.
Так. Оу.
Ага. Супер, звідки зірка прилетіла. Поїхали далі.
Не зірка. Вона там була.
О, ось зірочка.
Зірка там була.
Опа.
Уа!
Ховайся. А, все добре.
<laughs> Не змогли нас зловити. Наступний рівень.
Так, третій рівень. Ага, бачимо, не А вони, бачите, телепортуються.
А це ще що за платформочка? Угу.
Тобто проповзаємо. Ну, ага.
Так, що тут? Дракончик. Ми його бачили ще в минулих серіях.
Ага. Так. Є.
По Snail Бобу 7.
Повземо. І як сюди впаде, телепортуй. Так. І наступну телепортуй. І... Вжух. Ну, рано, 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 рано. Зупини. Давай. І переміщаємо. Є.
Ми пройшли. Легко. Наступний рівень.
Так, четвертий рівень. Ага. Комп'ютер якийсь.
Кузнечик.
Бачу, у нас там таймер відстрілює, мабуть, у нас мало часу. А, ні, знову додалось. Коли береш зірку, додається час. Давай, давай, швидше, швидше. Стрілять будемо, щоб відкрити оце. Стріляй в жовту. Пішли. Десь, мабуть, внизу будуть зірки. А, та рано, рано, рано. Ми ж зірки не зібрали. Зупиняйся. Вони, мабуть, отут внизу.
Угу. Пяу. Бабах.
Є.
Опа, є. І на вихід.
Ой, час зупинився. У.
Супер. Наступний рівень.
Угу.
П'ятий. Так, камінь.
Так, тут ми телепортуємо платформу, і тепер ми можемо стрельнути по цій штуці.
Давай.
Бах. Тут оця штучка.
Ага, платформу туди телепортуй. Все, поїхали. Я думаю, давай на этот.
Зараз я все тут перестріляю. Зірка раз, зірка два. Де ще одна? Ти бачиш зірку?
Може, десь тут за платформою, ні? Банани, банани оці над. Ну, давай поїдемо, там подивимось, де поки що платформу перемісти, перейти сюди.
Чекай, мені підозрюю, що вона десь тут, але її там навіть немає. Де?
Зараз розберемось.
А, окей.
Ага. Так. Піднімаємось. Розвертаємось. І зараз не забудь телепортнути платформу.
Повзем, повзем, телепортуємо платформу. І проходимо рівень. Поки що легко.
Так, п'ятий рівень. Угу.
Треба дізнатися, скільки взагалі там рівнів, бо, ну,
Так, шостий рівень.
<laughs> смішно.
Ага, бачимо, рівень тікає від нас, точніше вихід.
Воу-воу-воу-воу-воу. Воу.
Ага.
А, нам його ще й закрили.
Давай їх всіх потопимо.
Мінус, мінус, мінус. Так. Жовта кнопка. Жовта кнопка, друзі, вона щось робить. Вона тут щось робить.
Алло.
О. Серйозно, так легко. Уху! Папіч відійшов. Так, ну, продовжуємо. Так. Ні, я забув зірку одну знайти.
Що, заново проходимо?
Угу. Я зірку одну забув знайти. Пока-пока.
Що то? А, то кнопка.
Сміються. А, ось вона де.
Ага, то кнопка відкриває рівень, так?
Угу.
Прискорюй.
А я вже і так пришвидшений.
А.
Жик. І прибігли.
Давайте вийдемо, глянемо, скільки рівнів.
Цього разу точно всі зірки зібрали. Так.
Так, ну, 30 рівнів виходить.
Чому?
Ну, 6 на 5.
30, так.
30. Ну, значить, 15 пройдемо.
І на наступний раз теж 15.
Так, купа кнопок. Вон за бабочкою, за метеликом одна зірка. Ага.
Так, за метеликом, за другим нема.
Я думаю, що тут десь піднімати, опускати.
Ну, нічого не робить. Треба вгадати послідовність всіх кнопок.
Та треба просто йди на одну платформу, наступай, там будемо далі розбиратися. На наступну переходь. Переходь на.
Прямо так от.
Ну так, нам треба просто підняти її вище за ту.
Ми.
Отак, зрозумів?
Угу.
Але перед виходом зупинись, бо треба знайти. Ні-ні-ні.
Ось.
А, ось все. Чудово.
Чудово. Прийшли. <laughs> Смішний.
Рівень 8 наступний. Так, восьмий рівень. Є зірочка. Чекай, це біла кнопка натиснеться, відкриється. Давай. От ще зірка, де павучки.
Так, а що біле відкриває?
Ну, оце ж прохід. Нас випустить. Щоб. Та нижче опусти.
Бабах. Так, себе ми випустили. Пух. Так, зірочки, зірочки, зірочки.
Так, нагору ми піднімемось завдяки оцьому. Треба буде відкрити, може, червоною кнопкою той. Іди вперед, я думаю.
Я знаю, як це відкрити. Промазав. Пау.
Ага, супер. Ну все, полетіли зірки збирати. Оце от зараз відкриємо. Прибери місток зверху поки що. Будемо підніматися. Так, розвертаємось. Угу.
Все.
Все, легко.
Цей рівень, восьмий рівень ми також пройшли. Нам лишилося ще
Скільки?
6 рівнів. Ну, 7.
7.
Так. <laughs>
Внизу кнопка, мабуть, відкриває там, де зірка, да? Там пішли до неї, але так, щоб нас той дракон не з'їв. Розвернись, оцю кнопку натисни. Вон, зірка відкрилась.
Так, перша зірка. О, знов цей хом'як.
Ага.
Він повсюду.
На портреті нема?
Де ж вона може бути?
Так, нам треба вгору піднятися, щоб відкрити це.
Нам би цього прибирати.
Та приберем. Дивись, це жовта кнопка. Нам. Зупини. Нам спочатку треба піднятися вгору, нажати червону, щоб відкрився прохід до жовтої кнопки.
Розвертай.
Я знайшов ще одну зірку.
Ага.
А ми можемо так цікаво на платформі цій? Отак от.
Ні.
Жаль.
Так, зупиняй. Прибирай того дракона чи змію. Ага.
Де він? Ага, він тепер наверху. Зараз.
І зараз цей провалиться вниз.
У нього якась ракета.
Угу. Якийсь портал, да? Ну добре, нам.
Штука з порталами, коротше.
Оп, розвертаємо. Прибирай зміюку.
Пока-пока.
І поїхали.
Побігли, побігли, побігли. Так тихо, все зібрали.
Та все, все.
Пройшли і 9 рівень. Нам ще 5... Ні, 6 рівнів. 6 рівнів.
Так, 10-й рівень.
Де ми?
О, зірочка, дивись, одна.
От ми. А. А.
Так, добре, добре. Нам потрібен жовтий мостик. Відкриваємо його. Остап. О, зірка є. Так, ну що, ми можемо, мабуть, пройти.
Піп.
А, ясно.
Піп. О.
Давай, давай, пішли сюди. Далі. Вперед пішли. Ні, так спочатку пройди. Не так, не так, не так, розвернись, ми впадемо. Поняв, треба. Розвертайся. Ну що ти робиш? Зупини його. Отак зроби. Ще поверни оцю от. От тепер іди туди. А тепер переключай.
Вип.
Ну і поповзли. Це у нас. Ой, тікай, тікай. Ух. Так, ну туди давай. Білу кнопку, щоб відкрити. Пройди трошки вперед. Давай, дракон. Так. Розвертаємось. Угу.
Вип. Нам ще 5 рівнів лишилось на цю серію.
Так, 10-й пройдено.
І лише на цю серію. Ще буде друга серія. Продовжуємо.
11-й рівень, так?
Так, 11 рівень. 11, 11, 11, 11. Пів. Пау. Пау. Так, у нас є наша улюблена мураха.
От він сюди поповзе, відкриє нижню зірку. Ага.
Де? Де наступна зірка?
Нам треба синя кнопка, мабуть. Дивись. Зарано. Синя кнопка, щоб місток пішов, потім, може, червону ми натиснемо виключ. Ага. А біла виключає той. Ага, стоп. І тепер жовту. Мурахою і м'ячиком червону кнопку, щоб виключити.
Біл.
Точніше, білу, да, щоб виключити. Этот. Давай.
Електрику. Але нам треба ще знайти останню.
А.
А, все, є зірка. Супер, поїхали. Пройдено 11 рівень.
Все є. Пока-пока, мураха.
Зустрінемось в наступних рівнях.
<laughs> Можливо. Та ой-ой-ой-ой-ой.
Ого. Кімната з кнопками. Так.
Скажена кімната з кнопками.
Я диви, всі, виходить, три заховані зірки, мабуть, ці от якихось кнопки.
Ух.
Ну, поїхали.
Поїхали. Піп. Це нічого не робить. Тут не кожен щось робить, походу.
Ага. Опа, є.
Так, є, перша відкрилась.
Зараз ми сюди впадемо і зверху, мабуть, виліземо, так? Оп. Стоп, стоп.
Попробую цю.
А, я думав, місток прибрати. От нам на оцю кнопку треба ще. Ага, во.
<laughs>
Все, нам знову йди сюди. Повзи.
Зараз і зірочка.
Ага. Давай. І зараз ми випадемо і сюди. І так, чук-чук, і туди. Оп. Стоп.
Одразу кнопочка.
Так, добре, тепер йдемо сюди. Ну, немає значення.
Просто хочу всі понатискати кнопки.
Так от, щоб всі треба ще раз. А, і, мабуть, отут мостик від. А, біла кнопка, вон нам до неї треба. Ну, що ти робиш? Ти ж не дійдеш до цієї.
Добре, зараз ми зробимо.
Туди йди, вліво.
Пік.
Та не треба нам мостик. Просто би отак пішов та й все. Ну, то вже не потрібна кнопка, то вже Остап просто грається.
Пинь. Пинь.
Так, зупиняй. Давай, місточок,
Мені просто хочеться погратися з кнопками.
поповзли.
Угу.
Мост.
Хоп. Біжимо, біжимо, біжимо. І прибігаємо.
І пройшли.
Ще три рівні. Так.
13 рівень. Так, за прапором бачу.
Оцей.
Хомяк.
Відійди, хом'як. І за алоє.
Ага, ну, з зірками проблем не було.
Угу. Електричество.
Електрика.
Електрика.
<laughs> Так, дивись, опускаємо оцю штуку, телепортнуть можна платформу.
Русизм. Вип.
Ну, що ти?
<laughs>
Не поспішай.
Вип.
Так, ну піднімай і підвези. Ага.
Вип.
Так, і зараз там щось жовте. Опа, є. А, ну і тепер назад так само вертаємося. Єдине, що не забудь той лазер виключить. Все.
Легко.
Легко.
Ще два рівні. Два рівні всього лиш.
Так, купа камнів.
А-а-а! А-а-а!
Та квітка, що всіх їсть. Там має бути зірка. Опа, є.
Якась пачка, мені здається.
Так, добре, поїхали.
Пік. Ага. І навіщо я вогонь вмикаю?
Ну, от нам сюди. Давай. Пішли, пішли. О, супер. Давай, вниз. Тільки оце сюди рухайся. Зупини, зупини, зупини його. Зупини. Оце от прибери. Ага. Ні, ти рано розвернув. Так. Розвертай, прибирай. Все. Ага, а мостик. А, мостик то треба оцю прибрати. Все, розвертайся і на вихід.
Ще один рівень.
Передостанній рівень на сьогодні.
Пройдений. Так, де ми? Пока-пока.
Так, зірка.
Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня.
Вон зірка за вказівником. Мабуть, треба червону кнопку натиснути, він розвернеться.
Який?
Так, зелена виключає електрик. О, все є.
А!
Ага, це щоб вони в різні боки літали. Ясно.
Окей. Окей.
Зупини.
Що?
А-а-а.
Невдало. Невдало, невдало.
Рестарт.
Невдало. О-о-о-о. Пока-пока. Вилетіть туди. І остання зірка там.
Так, почекай, ми куди йдемо зараз? Нам треба на зелену, да? Так, добре.
Угу.
Почекай, коли вона пролетить. Розверни. Ну, треба їх було розвертати, поняв? Коли вони підлітають, їх розвертай просто.
Так, вас одразу туди.
Чекай. Давай. Розвертай, розвертай, розвертай.
Давай ти будеш розвертати.
А як? Ну, давай.
Я знаю, як це робиться. Так, один. Зірки, зірки, зірка, зірка.
Зірка.
Зірка раз, зірка два, зірка три. Тут. Тепер оцей, оцей.
Чекай.
Вимкни, вимкни важіль, вимкни той важіль. Чекай.
Розвертай.
Оцю штуку.
А, не встиг, не встиг. <laughs>
Складний якийсь останній рівень на сьогодні.
Давай, підповзай.
Да, сховався.
Зупини. Зупини, зупини його.
Важіль, важіль, важіль.
Так, а це от як там. А, стоп, стоп, зупини.
Камінь.
Нам треба тепер в інший бік, так.
І розверни бджіл.
Так. Стоп, стоп, стоп.
Білий, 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 білий.
Ну далі давай сам уже. Що там тільки червона кнопка.
Угу.
І прискорюємось. Супер. Пройшли.
Було складно останній рівень пройти.
Так, отже, друзі, 15 рівнів пройдено. Всім дякуємо за увагу.
45 зірок зібрано. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Натискайте на дзвіночок.
І пишіть коментарі обов'язково, як вам подобається Боб.
Як вам подобається. Так, в наступній серії ми будемо проходити наступні 16 рівнів. Всім пока-пока!
15. Наступні 15.
15. Добре.
Всім пока!